Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо ну дуже смачний та ситний салат з рисом на зиму. Для приготування салату нам потрібна цибуля, морква, болгарський перець, помідори та півлітрова баночка рису. Рис у мене круглий, довгий рис не раджу використовувати, щоб банки не зривали. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, обсмажуємо на олії хвилин десять. Олії я влила більшу половину. Далі додаємо моркву, натерту на буряковій терці, вливаємо решту олії, смажимо на середньому вогні хвилин десять. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Овочі перекладаємо у велику каструлю. Додаємо болгарський перець, нарізаний соломкою, або так, як вам більше подобається. Перемішуємо, тушкуємо хвилин десять. Додаємо нарізані півкільцями помідори. Перемішуємо, за декілька хвилин додаємо відварений до напівготовності рис. Рис я варила хвилин сім після закипання, відкинула на друшляк і промила під проточною водою. Перемішуємо і відразу додаємо сіль, цукор та мелену червону паприку. Варимо півгодини на повільному вогні, періодично помішуючи, щоб салат не пригорів. За хвилин п'ять до закінчення приготування вливаємо оцет, перемішуємо. Розкладаємо гарячий салат по сухих стерилізованих банках.
Зверху салат прикриваємо кришками і стерилізуємо хвилин сорок. Герметично закриваємо, перевертаємо догори дном та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.